Светр туніка жіночний з новорічним принтом від бренду Esmara. Подивіться, які вони у нас гарні, які вони новорічні. В лоті буде п'ятнадцять одиниць, лише дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Лот коштує одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень. Давайте подивимося, які варіації є. Вони можуть бути упаковані, можуть бути не упаковані. Принтація може бути абсолютно різна, як ви бачите на модельках, як вони виглядають. Тут іде матеріал сто відсотків поліакрил. Давайте я вам в розгорнутому вигляді більш покажу. Може бути ось такий варіант. ікс ес в лоті буде одна приблизно, S п'ять, M п'ять, L чотири. Ось такого плану може бути. Поліакрил означає матеріал, який швидко сохне, і він м'який і не кусючий. І водночас дуже теплий. Ось на рукавчиках ідуть манжетики. Бачите, як? Далі є ось такий ще варіант. Наголошую, що лише дев'яносто дев'ять гривень за одиницю. Різна принтація може бути, і десь упаковочка є, десь може не бути. Лот одна тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень. За детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Залишаю всю інформацію знизу під відео.